Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про трутовика несправжнього. Трутовик несправжній – це паразитичний гриб, який викликає білу ядрову смугасту стовбуру гниль у листяних порід дерев, таких як верба, береза, вільха, осика, граб. Плодові тіла трутовика несправжнього напіврозпростерті або розпростерті, копитоподібної форми, дерев'янисті, тверді, в діаметрі досягають до 20 см, при висоті до 12 см. Край плодового тіла трутовика несправжнього світло-коричневий чи сіруватий, тупий. Поверхня темно-сіра, темна, має концентричні борозенки, покрита твердою кіркою, яка має глибокі тріщини. Тканина плодового тіла тверда, дерев'яниста, на колір бура або іржаво-коричнева. Трутовики мають трубчастий гіменофор. Трубочки гіменофору довжиною до 6 мм, іржаво-бурі, пори дрібні, іржаво-коричневі. Трутовик несправжній відрізняється від трутовика справжнього тим, що на зрізі його тканини однорідного кольору – іржаво-коричневого, бурого або шоколадно-бурого. Поверхня плодового тіла у трутовика несправжнього темно-сірого або темного кольору і має глибокі тріщини, яких немає у трутовика справжнього. Розмножується трутовик несправжній, як і всі інші трутовики, спорами. Зараження дерев відбувається через рани чи морозобійні тріщини. Біла стовбурна гниль, яку викликає трутовик несправжній, поширюється по стовбуру дерева на висоту від 2 до 3 метрів, а по стовбуру берези може поширюватись на висоту до 8 метрів. Для запобігання поширення трутовика несправжнього у насадженнях листяних порід дерев потрібно проводити регулярні санітарні рубки. Ще одним представником несправжніх трутовиків є трутовик несправжній сливовий або фелін сливовий. Поселяється даний гриб-паразит на стовбурах слив, вишень, яблунь, може вражати абрикоси. Плодові тіла трутовика несправжнього сливового багаторічні, за формою подушковидні, копитовидні, досягають у діаметрі до 10 см, можуть рости поодиноко або групами. Поверхня плодового тіла спочатку ніби покрита сіруватим нальотом, пізніше стає матовою, з коричневою кіркою, а ще пізніше чорніє та розтріскується. Край плодового тіла тупий, бархатистий, на колір буруватий чи іржаво-сірий.
Як у всіх трутовиків несправжній, у трутовика несправжнього сливового гіменофор трубчастий, на колір рудий або іржавого кольору, з віком стає буруватий, з сіро-бурим нальотом. Трубочки до 3 мм довжини. Тканини плодового тіла тверді, дерев'янисті. На зрізі колір однорідний, буро-іржавий. Поселяючись на плодових деревах слив, вишень, абрикосів, рідше яблунь, спричиняє жовтувату центральну гниль деревини. Для уникнення зараження плодових дерев трутовиком несправжнім сливовим при профілактичній обрізці садка зрізи потрібно обробляти садовим варом, а старі дерева, заражені даним грибом-паразитом, вирізувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.